Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про тренди, які є на ринку інфобізнесу, на ринку продажі продуктів, експертних послуг, і які будуть взагалі цього року і в 2025 році. Справа в тому, що орієнтовно кожних 2 роки тренди змінюються, з'являються нові інструменти. Ну, як відомо, нове – це добре забути старе, тому інструменти чергуються, і зараз уже ті інструменти, які працювали раніше, вони не працюють. Люди мало приходять на вебінари, тому що вони знають, що їх будуть продавати. Охоплення падають. Якщо ви працюєте через прогрів і продаєте свої послуги через прогрів, люди вже чітко відрізняють, де їх прогрівають, де їм відверто продають. Тому дуже важко залучати увагу глядача. І саме в найближчих роках найбільшою валютою буде увага, увага підписника. Це не кількість підписників, це не якісь там інструменти, не якась кількість певних лідмагнітів. Саме увага глядача буде найбільшою валютою, тому що на ринку висока конкуренція, дуже багато експертів продають свої послуги, реклама дорожчає. І глядач уже сильно став розбалуваний, і він уже співставляє свої цінності, цінності експерта. І будуть люди не готові вже платити за інструменти, за повторні курси. Люди готові платити за результат. Якщо вони будуть розуміти, що той чи інший експерт дасть їм результат, тоді люди готові платити. І тому необхідно готуватися до змін на ринку інфопродуктів. Той, хто розуміє тенденцію, розуміє тренди, той уже зможе завчасно підготуватися і бути в руслі, і бути в тренді, і продавати свої послуги. Мене звати Iryna Antonyk, і я продюсер, експерт із запусків. Я допомогла своїм клієнтам заробити більше 950 тисяч гривень. А в інфопродажах я більше ніж рік часу, 1,5 роки часу. Взагалі в продажах я 15 років, і я розумію психологію людей, як люди купляють. Люди готові платити тоді, коли до них донесена цінність і донесена вигода. Також я мама трьох дітей, трьох синів, і я успішно реалізуюся і в материнстві, і в роботі, і в бізнесі. В своє навчання я вклала більше 10 тисяч доларів, і зараз я готова поділитися з вами вижимкою всіх тих інструментів, всього того, що наразі працює і що я бачу по ринку у своїх колег, у своїх клієнтів. І цим готова, цією вижимкою і цією інформацією з вами готова зараз поділитися. Отже, те, до чого перейдуть всі експерти на ринку в найближчі 2 роки.
Перше – це фундамент у блозі і побудована система у блозі. Я недавно робила аналіз аудиторії і робила воронки для однієї клієнтки, яка вже досить успішна на ринку, і вона має свою власну школу SMM, і щомісяця вона продає на 600 тисяч гривень навчання по SMM. Але коли я почала аналізувати її блог, я зрозуміла, що в неї в блозі немає побудованої оцієї системи, немає оцього продаючого блогу, який дозволяє утримувати увагу аудиторії і який дозволяє залипати на блозі клієнтки. І, відповідно, я і порекомендувала їй почати саме із цього, із упаковки блогу, із зашитих контентних воронок. Контентні воронки – це просто база і основа, яка повинна бути у кожному блозі, яка дозволяє утримувати увагу підписника. Підписник переходить з одного контенту до іншого, з одного відео до іншого, пише вам кодові слова в Дірект, переходить по ваших хайлайтах. І найголовніше те, що він повинен знайти ті сенси, які він шукає. Тобто контент повинен бути побудований мовою цільової аудиторії з урахуванням потреб, з урахуванням болей, мрій цільової аудиторії. Цього я детальніше навчаю і розказую, як побудувати оці контентні воронки на своєму практикумі про блог, який продає 24 на 7. Якщо, наприклад, ви хочете побудувати в своєму блозі таку систему, або якщо ви допомагаючий спеціаліст і допомагаєте клієнтам заробляти, SMM-спеціаліст, таргетолог, тоді ви можете підвищити вашу цінність і ваш чек, і допомогти клієнту побудувати таку систему в блозі, і, відповідно, тоді ви будете більше цінуватися як експерт і можете затребувати більший чек. Наступний тренд, який буде на ринку, це автоворонки. До автоворонок, зрештою, прийдуть усі, тому що прогрівати через сторіс це необхідно кожного разу видумувати якісь інфоприводи, якісь тригери, тригерити аудиторію. І людина вже чітко розуміє, чітко зчитує, що це саме її тригер, її тригерять, що їй відверто продають. І охоплення в сторіс, як правило, з кожним днем падають і падають. Тому для того, щоб продавати через прогрів, необхідно видумувати кожного разу якісь нові і нові фішки, щоб утримувати увагу глядача. В контентних воронках ви можете побудувати систему таким чином, що людині не треба буде чекати, коли ви запускаєте свій марафон, там, чи свій вебінар, чи якусь продаючу частину. Вона В блозі повинні бути автоворонки побудовані таким чином, що людина поглиблюється в ваш блог, зразу отримує порцію контенту, якісь безкоштовні відео, якісь файли, чек-листи, статті. І вже в цих лід-магнітах вона прогрівається до вас як до експерта, як до особистості. Також це утеплює стосунки між вами і між вашою аудиторією, тоді люди готові у вас купувати. Структуру правильних таких лід-магнітів я знову ж таки даю на практикумі, і ви можете взяти саме ту структуру, яка є правильною, яка є продаючою. Наступний елемент от такої системи монетизації – це будуть особисті продажі, директ-маркетинг, особисті зустрічі, розбори, безкоштовні консультації, стратегічні сесії. Люди вже втомилися від цієї нескінченного потоку курсів. Вони спочатку йдуть на особистість, на експертність автора. Коли дивляться сторіс, автор прогріває. В кінцевому результаті вони купують той чи інакший курс, а з ними працює куратор. І серед усіх навчань, які я проходила, буквально декілька таких було навчань, що реально куратор був зацікавлений у твоєму зростанні і проводив якісь зустрічі, якісь проводив ще мастермайнди. А здебільшого на ринку куратор просто відповідає на ваше запитання, яке ви поставили, він абсолютно не зацікавлений у вашому зростанні. І <clears throat> якщо ви задасте якесь запитання, куратор може відповісти. Але сильного ентузіазму він не проявляє. І люди вже втомилися від оцих безкінченних продаж і роботи з кураторами. І люди готові платити за безпосередню взаємодію і готові платити за результат, коли людина розуміє, що ваша система приведе до результату. Тому обов'язково використовуємо директ-маркетинг. Це те, що використовують одиниці на ринку, тому що у всіх гординя, ніхто не хоче писати перший. І тільки ті експерти, які залучаються в клієнта, які готові йому допомагати, які реально зацікавлені в тому, щоб клієнт отримав результат і використовують оці різні фішки директ-маркетингу, саме ці експерти будуть отримувати результат і будуть отримувати продажі. А також формати розборів, формати зустрічей, стратегічних сесій теж є популярними надзвичайно, і тут людина реально може зрозуміти для себе, цінність, зрозуміти для себе систему продаж і проаналізувати, чи підійде їй та чи інша система, чи підійде їй той чи інший експерт і так далі. І думаю, ні для кого буде не секрет, що люди зараз йдуть на енергію, люди йдуть на особистість більше, ніж, ну і на експертність, звичайно, також. Але саме у такій безпосередній взаємодії людина відчуває меч, контакт і розуміє, що вона хоче з цим експертом далі співпрацювати. І тут я виділила найпоширеніші помилки, які роблять експерти, які роблять спеціалісти, які допомагають експертам заробляти, таргетологи, SMM-спеціалісти. І перша така найбільша помилка – це думати, що от упакований блог – це просто в шапці профілю поставлена анкета предзапису, якісь кілька рілсів. Це вже є нормально упакований профіль. І в шапці профілю прописано позиціонування, і що це вже є нормально упакований профіль. Але насправді це не так, тому що для того, щоб профіль, система в блозі працювала, знову ж таки, наголошую, повинні бути зашиті контентні воронки, по яких людина переходить від одного хайлайту в інший, переходить по ваших постах, вона бачить вашу експертність, є кейси, є відеовідгуки. І це все такі, звичайно, це є також тригери і свого роду маніпуляція, але будь-яка продажа, вона включає тригери. Чи тригери вигоди, чи тригери до і після. Тобто в будь-якій продажі все одно будуть використовуватися тригери. І без тригерів продажа неможлива. Якщо ви навіть там не маніпулюєте людиною, але просто показуєте вашу експертність, показуєте, як ви працюєте з клієнтами і не закликаєте прямо купити ваші послуги, все одно це вас продає як експерта. І саме такий експертний контекст повинен бути зашитий у блозі для того, щоб ви могли оце продавати без постійного купи-купи. Далі наступна помилка, яку роблять експерти, це вважати, що вони поставили якийсь безкоштовний чек-лист або список установок, або якийсь тест, і це вже є лід-магніт. Якщо, наприклад, ви відправляєте якусь одну медитацію, це теж не є лід-магнітом. Лід-магніт повинен бути побудований таким чином, щоб він продавав зразу переводив людей по всіх рівнях свідомості від питання "ти хто" до питання "куди платити". І для того, щоб він розкривав вашу експертність, вашу особистість і вас як людину. Якщо ви будете будувати лід-магніти за правильною структурою, тоді продажі ваші збільшаться. Найбільша помилка експертів – це також не використовувати безпосередню взаємодію зі своєю аудиторією. Коли ви, наприклад, не виходите на розбори, не взаємодієте з клієнтами, коли ви проводите автовебінари в записі, коли все ви делегуєте, починаючи від анкети передзапису і продаючих зідзвонів, і коли ви не залучаєтеся в аудиторію. Аудиторія це розуміє, і для того, щоб людина зчитувала вашу енергію, вашу присутність, вашу зацікавленість в людині, обов'язково використовувати комунікацію з людиною. І обов'язково використовувати директ-маркетинг, обов'язково використовувати розбори, стратегічні сесії, безкоштовні консультації і так далі. Цю інформацію, яку я подаю, вона не є якась теоретична, не є якась висмоктана з пальця. Я багато взагалі практикую, спілкуюся зі своїми колегами, спілкуюся з експертами, я практик, я все втілюю особисто. І саме таким чином був побудований блог експерта, якого я вела понад рік часу, і з якою ми вийшли на стабільні продажі в блозі. Тому ця інформація – це не є просто, щоб послухати, а інформація для того, щоб ви могли її зразу застосувати і отримувати якісь певні результати. Наразі в мене все. Сподіваюся, що ці інструменти, які я вам даю, вони будуть для вас корисними, і ви будете їх використовувати на практиці. До зустрічі!